Волинянина звинувачували в ухиленні від мобілізації, але суд у Любешові його виправдав. Чоловіка двічі відправляли у військову частину і командири двічі його звідти повертали. Прокурори оскаржують виправдувальний вирок, вважають, що чоловік ухилянт і симулює хворобу.
На В Л К Євгена визнали придатним воювати, згодом дали бойову повістку і відправили у військову частину. Але звідти чоловіка повернули назад через скарги на болі у спині. Як тільки той повернувся, тут же знову дали бойову повістку та вдруге повезли у військову частину. І вдруге військові командири повертають чоловіка.
Бойові повістки вручалися в той же день, коли він повертався до Камінь-Каширського Р Т Ц К та С П. Розписки про вручення цих повісток вони наявні в матеріалах кримінального провадження.
Отримавши бойову повістку втретє, як чуємо у суді, Євген уже не з'явився до пункту збору. На нього відкрили кримінальну справу. Слідчі та прокурори вважають, що чоловік повідомив неправдиву інформацію.
Однак в ці періоди будь-якої інформації про те, що він дійсно звертався за лікуванням, дійсно в нього були якісь проблеми зі здоров'ям, жодного такого доказу в ході судового розгляду і в ході досудового розслідування не було здобуто. Вважаємо, що ці його дії, коли він другий раз повідо-, перший, другий раз повідомив неправдиву інформацію про наявність у нього захворювання, ми вважаємо це таким способом ухилення від призову за мобілізацію, оскільки е, симуляція – це є один із проявів е, такого ухилення.
Суддя дивується, чому після того, як військові двічі повертали чоловіка, працівники Т Ц К не перевірили стан його здоров'я. Правду каже про болі чи обманює.
А що заважало працівникам Р Т Ц К? От повернув, ну, принаймні перший раз там повірили, не сам. Ну, другий раз повертається спина. Що до, заважало доставити до лікарів і зразу перевірити ці доводи? Болить йому спина, хай лікарі зробили висновок, що правдиве свідчення чи неправдиве, і все.
Дишко не, не, не наполягав, не просив провести повторний огляд, не заявляв ніяких клопотань.
Ну, так є Р Т Ц К ще, Р Т Ц К є ще саме. Дишко це зрозуміло, він діє так, як він вважає діяти. А є службові особи Р Т Ц К, які відповідно несуть відповідальність за комплектування е, військовозобов'язаних, на направлення їх військової частини, е, проведення їх медичного обстеження, фактично, чи вони придатні, чи не придатні. Людина приходить, повертають. Ну, причина є, є. Командир каже, що повертається, бо болить спина, не може виконувати обов'язки. Р Т Ц К, що заважало перевірити?
Схоже, то питання без відповіді.
Можливо, просто той фактор спрацював, що різні особи його доставляли в ту військову частину, можливо, такий фактор. Це питання дійсно залишається нез'ясованим.
Євген нічого пояснювати в цій історії не захотів. Між тим, як вказано у вироку, раніше в суді говорив, що до медзакладу не звертався, колов ліки вдома сам. Мовляв, пояснював, що боїться служити.
Якщо бажаєте, суд слухає Е, Слухаю ваші поя- заперечення на апеляційну скаргу прокурора.
Я користаюся статтею шістдесят третьою не надавати пояснень.
Його захисник нагадує присутнім статтю Конституції України.
Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. При цьому, у відповідності до статті сімнадцятої ка пе ка України, особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, поки її вину не буде доведено. В даному випадку органом досудового розслідування жодним чином не були перевірені відомості, вказані в рапортах, а в матеріалах кримінального провадження не містить жодного доказу, лише рапорти. Рапорти не є доказом винуватості Дишка.
Любешівський райсуд чоловіка виправдав. Колегія апеляційних суддів вирішує повернути справу на новий розгляд.
Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково, вирок Любешівського районного суду Волинської області скасувати та призначити новий судовий розгляд в суді першої інстанції.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.